Збалансоване зростання. Чому йога корисна для вашої дитини? Консультація для батьків. Дитяча йога сприяє розвитку гнучкості, координації та міцності у дітей. Регулярні заняття допоможуть покращити загальний стан здоров'я та фізичну форму. Практика йоги вимагає уваги до дихання та поз, що сприяє розвитку концентрації у дітей. Йога включає релаксаційні техніки, які допомагають дітям заспокоїтися та керувати емоціями. Це особливо корисно для дітей зі стресом або тривожністю. Вправи йоги сприяють покращенню концентрації у дітей. Це може бути корисним для покращення успішності в навчанні та інших видів діяльності. Регулярна практика йоги перед сном може сприяти кращому сну у дітей, забезпечуючи їм відпочинок та релаксацію після активного дня. Практика йоги може стати чудовим способом для батьків і дітей проводити час разом. Спільні заняття сприяють зміцненню зв'язку та створенню позитивних спільних досвідів. Йога допомагає дітям краще розуміти своє тіло, дихання та емоції. Це сприяє розвитку самосвідомості та внутрішньої гармонії. Дякую за увагу!